Вітаю, друзі! Минулого разу ми з вами вже встигли дізнатись, як виник алфавіт та скільки в українській мові літер і звуків. Сподіваюсь, ви готові йти далі і пізнавати українську мову ще більше. На попередньому занятті ми наголошували, що в нашій мові 33 букви й 38 звуків. А отже, букви і звуки не завжди ототожнюються. Пропоную разом дослідити, чому ж так сталося. Загалом в українській мові 32 приголосних звуки та 6 голосних А, О, У, Е, И, І. Та приголосні Б, В, Г, Ґ, Д, Дь, Ж, Дж, З, Зь, Дз, Дзь, Й, К, Л, Л, М, Н, Н, П, Р, Р, С, С, Т, Т, Ф, Х, Ц, Ць, Ч, Ш. Погляньмо на таблицю. Здається, що деякі приголосні повторюються. Але насправді вони просто мають близнюків. Тобто у твердого є м'який відповідник. Наприклад, Д і Д, Т і Т. А ще з-поміж них немає певних знайомих нам літер. В українській мові для деяких букв немає чітко визначеного звука, але для них ми можемо зібрати як конструктор Лего два звуки. Для того, щоб сконструювати «ї», ми використаємо деталі звуки «й» та «і», а для «щ» – деталі «ш» і «ч». Так слово «щедрівка» складається з 8 букв, але налічує 9 звуків, адже «щ» позначає 2 звуки. З-поміж звуків української мови ми не знайдемо також «є, ю, я». Щоб скласти літери «є, ю, я», ми можемо використати дві деталі конструктора, а можемо й лише одну. Наприклад, у слові «Ярина» ми чітко чуємо «й» та «а», тому звукопис такого слова буде ось таким. А ось у слові «вулиця» «я» позначає звук «а» і впливає на м'якість попереднього приголосного, тому звукопис є таким. До речі, як ви могли помітити, звукопис слова – це запис його звуків, те, як слово вимовляється.
Його ми пишемо у квадратних дужках, а м'якість приголосного позначаємо рискою вгорі, наголос відповідним символом. Два звуки є, ю, я позначають тоді, коли стоять, по-перше, на початку слова, наприклад, у слові язик. Також, коли стоять після апострофа кар'єра, після м'якого знака ньютон та після голосного звука, як у слові феєрверк. У інших випадках є, ю, я позначають один звук та пом'якшують попередній приголосний. Відповідно, є позначає М, Ю, У, Я, А. Наприклад, у словах людина та рятувати. А ось звуки Д і Ж та Д і З так тісно дружать, що коли стоять у слові поруч, то стають одним єдиним звуком. Наприклад, у словах джміль та дзеркало. Сподіваюсь, ви сьогодні дізнались багато нового і ми разом спробуємо зробити декілька завдань, щоб перевірити нові знання. Знайдімо слова, у якому буква Я позначає два звуки. Свято, клятва, сім'я та цуценя. Так, у слові сім'я. Тепер знайдіть слово, де буква Є позначає лише один звук. Єнот, єдинорог, радіє, синя. Правильно, синя. І тепер визначимо слова, де Ю позначає два звуки. Любов, юний, малюнок, ключ. Так, у слові юний ю позначає два звуки. Наступне наше завдання – порахувати кількість букв і звуків у словах. Перше слово – щастя. Воно складається з 5 літер. Літера «щ» завжди позначає два звуки, а всі інші літери у цьому слові по одному. Отже, тут 5 букв і 6 звуків. Наступне слово 5. Воно складається з 4 літер. Буква Я тут позначає два звуки Й та А, адже стоїть після апострофа, а м'який знак не позначатиме жодного, тому й звуків 4. Далі слово «моя» має 3 букви. Літера Я стоїть після голосного, а отже позначає два звуки Й та А. Тому тут 3 букви, 4 звуки.
Слово моряк має 5 букв. Усі вони позначають по одному звуку, тому й звуків буде 5. Слово дзеленчати складається з 10 букв. Але буквосполучення «дз» – це один звук, тому всього у слові 10 букв і 9 звуків. Упевнена, що все вдалося. Сьогодні ми з вами зробили ще один крок до розуміння українських звуків. Разом дослідили, чому їх 38, а літер 33. Чому деякі літери не мають власного звуку та з яких звуків складаються. Багата на таємниці наша мова. Їх разом цікаво й корисно пізнавати. До нових зустрічей!